Поздєєв, капітан команди, 74-й Віктор Коровіков, 99-й Євген Задоя, 13-й Віталій Гавриш, 10-й Євген Морозко і 17-й Олексій Копецький, В'ячеслав Рябов, Ярослав Вишняк і Сергій Цибульський. Головний тренер гостей Руслан Костишин. Дехто жартував, що, мовляв, вбивство футбольного поля стадіону «Буковина»
С Ковалевкой довольно-таки вот.
Ух, зараз небезпечно і забиває, забиває зараз.
Вот видите, о чем мы с вами разговаривали по поводу вратаря.
Відскок
То есть владение <laughs> таким качеством, то есть в такие погодные условия, опять же, это на мое мнение, мяч надо отбивать в сторону.
технікою, да, воротарською. Не проти Сніжка. Зараз закидають за спину і можливість для 17-го номера гостей Олександра. Марно чекати, напевно, свистків в таких епізодах. Ми вже зрозуміли з перших хвилин, що арбітр. От тут красень гол. Тут що тут скажеш?
Ну, красивый гол через...
Ну, дали.
Красивый гол, ну что тут скажешь.
Ну, здається, мені... Скажу, про що він написав.
Ну, а на дальней опять никого нету, вы ж посмотрите.
І дуже небезпечно.
Ну, посмотрите, гол, ну, третий гол, крайний защитник, я вообще не понимаю. Там человек свободно скидывает головой, сам стоит, как я не знаю, как на пляже, наверное.
Неймовірно. Запитує, якщо говорити про
Ну, тут хорошо сыграл.
Колос Ковалівка, зараз після цього. Ну, і що? Пенальті там мало би бути ще.
Червона картка має бути.
Так, тут.
Но если...
Має бути червона картка. Як він вже ставив пенальті, має бути червона картка.
Да, конечно.
І що він покаже зараз?
Да.
Червона картка пробиває пенальті. Забиває Євген Немтінов. І рахунок стає 1.
Ой, хорошая передача.
Ой-ой-ой-ой-ой. Перспективно, скажімо так, має простір на правому фланзі. У другому таймі активно діє Сивка. От він, от він! Забиває Тарас Сивка, забиває, треба поспішати.
Забивает с острого угла. Это кто у нас? Тарас Сивка.
Сивка, Сивка, Сивка забиває.